Добре, коротше, допомогли долгівцям, пішли тепер насолоджуватися краєвидами до тої труби. Гляньте, яка гаряща труба, вона зараз буде так горіти в темряві. Красиво. <laughs> Що там за теорії щодо DLC? Та-да, цікава історія. Журналіст це Коршунов. Новини на каналі Дезінформація. Так, ого. Ой-ой-ой, а тут уже щось. Ніфіга собі воно там горить. Ой! Залізти на неї? Вау, а як? Ще я бачу оцю пригучку тут. Ого! Ніфіга собі. Оце пічка. Отакої. Нічого собі. Слухайте, а що, це там щось всередині? Там що, гайка? Ого! Ніфіга собі. Jesus Christ. А воно крутиться прям. Воно не рухається, да? Воно просто крутиться. Жесть. Це прям. Ой! Ой-ой-ой! А! Блін, аптечку. А! Капець. Це не так муторно, як з болтом, але не так і просто. А, я зрозумів. Я просто, я ходжу, просто ще дивлюсь. Просто такий вау. А треба вже включатися. Стоп, я ходив, а воно потім запалало все. Це типу ж так має бути, да, напевно? Давайте з іншої. А, ось напевно. Да, я так розумію, що. Ой, ой-ой-ой!
А, я зрозумів, стоп. Ця балочка, вона. А, вони типу розширюються і зжимаються. Так, окей. Питання, де вона там? Блін, треба. Так, я провтикав, треба почекати, поки вона. Ладно, давайте я швиденько. І де? Воу. Ой-ой-ой. Біжи, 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 біжи. Ага. Треба паркурити, да? Що, треба кинути туди перстень влади і. Ага. Окей. Паркурити, да, кажете? А, я щось здогадуюсь. Якось треба згори, да? Грає музика з Термінатора, да. Уруду. Уруду. Ой. Та, стрибай, скіф. Ні, прибери ствол. Щас це не потрібно. А, я здається. Щас, я, здається, зрозумів. Щас, секундочку.
Ні-ні-ні, детектор тут же ж не працює. Ні? А як же ж? Блін. З якої сторони тут попаркурити, блін? Щас, я не розумію просто. А, може ось тут. Секундочку. О, здається, я зрозумів. Ой! Ой-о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 й, ні-ні-ні-ні-ні. Окей, але мені здається, я натрапив на слід. Щось мені підказує, що я в правильному напрямку рухаюсь. Так. Окей, погнали з іншої сторони, я побачив, там була драбиночка і можна було піднятися. Ага, ось воно почалось, почалось, почалось. Ось воно пройде. Моноліт використовував градирню як пічку для хліба. Так, є. О, пішли. Треба встигнути, блін. Оп. Є драбиночка, оп. Так, оу, тепер куди далі?
Вау, ой, я впав. Ай-яй-яй. Блін. Чорт. Так, ага. Да-да, F5. Давайте на горі зробимо F5. Швиденько, швиденько. Оп. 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 Ой, блін, а воно зараз буде, ні? Я це переживу? Переживу. О. Ну не дістає, не дістає. Значить, можна спокійно F5. Так, alright. Оп. Оп. Ага, тепер туди, да? Тепер туди. Блін, але треба почекати, напевно. Ні, друже, стрімів господи, по Майнкрафту точно не буде ніколи. Вообще не моя гра. Зараз, ладно, я почекаю, поки воно буде. Ну давай. Давай, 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 давай. Да, cancel me, вибачай. Ну не подобається мені ця гра, ну що тут поробиш? Ой-ой-ой. Окей, добре, що я тут засейвився. Alright, пішли. Пішли, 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 пішли. Оп. Оп. А куди? Куди ж далі? Блін. Ага, наче правильно. Оп. Ой, ні-ні-ні-ні. Напевно, ні.
А. Ага, окей. F5. Так а де? Де ж він? Там лежить чи де? Я не зрозумів. Головне її побачити. Бляха. А, все, я тоді не піду вже тут тоді далі. Да, лежить, лежить. Блін, ладно, щас, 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 щас другий закид. Бо мені здається, щось бачу, але не впевнений, типу. Так і лежить, да? Мені не здалося, окей. Дякую, тоді щас будемо діставати. Треба вхопити. Вхопити руцями, да? О! Взяв! Взяв! Ой, блін! Щас, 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 щас. Просто я невдало тиво. Невдало втік, так сказати. Треба якось назад застрибнути, да, напевно? А то злапав, то я злапав, а от забратися назад. Оп, давай, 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 забирай, забирай, забирай аптечку. А блін. А як? Стоп, там якось правильно треба спуститися. Ви вже тримали в руках, ага. Блін, напевно, треба по тим. Там якісь залізні платформочки внизу стоять теж. Якось по ним треба спускати. Щас. Я випивав? Ой, господи, це Геркулес чи ні? Давай, погнали, погнали, погнали. Давай, Скіф, давай. Я вірю в тебе. Бери. Аптечку тепер. Опа. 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 Вали звідси! Є! Ха-ха, взяли! Ву! Супер!
Я вас вітаю, друзі. Ми взяли. Ну-ну-ну, давайте подивимось. Давайте подивимось. Де вона? Де вона? Боже, таке маленьке. Таке маленьке. Красота. Просто неймовірна. Є. Супер.